Вітаю, друзі! Сьогодні рубрика «З уст давнини» і три слова: посока, омаста, ретезі з історичної повісті Богдана Лепкого «Мотря». Якщо ви ще не слухали цієї неймовірної повісті, посилання залишаю в описі до цього відео. А ми йдемо далі. Отож, посока. Посока або сукровиця – це рідина, жовтувата рідина, яка сочиться з гнійних ран. І коли на будівництві фортеці Іван Гетьман побачив гарного хлопця, якого захотів взяти до себе у двір, але, придивившись, він роздивився, що ніздрі були вирвані і ще не загоєні, з правого вуха спливала гидка посока. Отож, посока – це рідина, яка точиться з гнійних ран. Наступне слово омаста – жир. В кінці огляду фортеці Іван Мазепа оголосив вихідний і наказав людям видати з моїх власних припасів крупи, хліб і омасту. Йому було боляче дивитись на страждання свого народу, який працював на будуванні фортеці за наказом Петра І. Наступне слово ретезі – ланцюги. Паж Петрусь струснув пил із його убрання, і гетьман вхопив за молоток, що висів на ретезях при вузькій фіртці біля монастирських воріт. Отож молоток висів на ретезях, себто на ланцюгах. І сьогодні три слова: посока, омаста, ретезі. Якщо ви чули, якщо ви знаєте, якщо ви вживаєте, будь ласка, діліться у коментарях. До нових зустрічей!